Доброго дня. Сьогодні ми будемо пробувати сюрстромінг. Він трошки здутий і дуже йде. Я не знаю, якого він року, бо він є вже аж вообще капець. Ну, коротше, старий. Як то кажуть, що філе робити, то треба робити до філе. Треба робити заправу. Ми зараз будемо робити заправу. Це йде цибулька. Видавлюємо сік. Беремо лимончика. І для того треба весь час мати соєвий соус. Якийсь там, ну хай зелений буде. Соус зелений. Не годен відкрити.
То що, соєвий соус?
Угу. Потім мусимо додати пару помідорків. І то все передавити. Е, солі не будемо додавали, бо тому що риба йде сама сольона. Маємо зробити, перебороти смак. Добре. М.
І що далі будемо робити?
Відкриваємо ми рибку. Для філе.
О, наша рибка є. Вже не знаю, не знаю.
О, прекрасно просто.
Ми беремо її так. Може бути помідорка. О.
А сметанка?
Ні, ні, ми сьогодні без сметанки. Отак. Так не їдять її. Я зараз так зроблю. О, помідорка мусить бути одна. Так. За... Воно закрите, ну. Оп.
Смачного.
М, добре є.
Як з одного до десяти?
Дуже солі багато. Але добре.
Ну то, ну, то є така риба якраз соляна. А як буде з одного до десяти, я йому?
З одного до десяти.
Так.
Ну, нормально. Ні, ну краще десь, я не знаю просто хто як хоче. Мені, наприклад, десь сім балів. Бо то є вже риба не першої свіжості, бо то казали, чим, чим риба, скажімо, чим риба де старша закрита в банках, тим вона йде дорожче. Я попробую, не знаю, якого того року риба, але вона зовсім інакше йде. Чесно кажу, інакше. І тут навіть продається риба, якщо в банках довше стоїть рік, два, три, то вона йде дорожче, ніж риба цього року закрита. М.
Я якщо пробувати не буду. Ладно.
М. Добре. Попробуємо на хлібі. О.
А хліб буде файніше, воно буде тримати форму, все не вивалиться.
Ну. Так, так беремо тут. Не може бути помідор чилі. Хе, чері.
Чай. Що так? Другий кусь.
М. Ну, то файно.
Ну, з хлібом, я думаю, смачніше, так?
М?
Хліб з хлібом смачніше.
Хлібом? Солене. Дуже солене.
Ну, це риба така соляна, то понятно.
Але нічого не смердить, нічого не пахне. М. М.